Є цитологічний, є первинний В П Л-скринінг, ну і можна зразу використовувати комбінацію обох цих тестів, тому що, ну, якщо жоден тест в лабораторній діагностиці, жодне дослідження не має стовідсоткової точності. Давайте приймемо цю реальність і не будемо вимагати від медицини того, чого немає. Скрізь є, є якась доля хибно-негативних, хибно-позитивних результатів. Тому це поєднання, воно певною мірою перекриває, да, якісь хиби і одного, і другого. А вони можуть бути на різних етапах. Так ось, три варіанти: цитологічний, В П Л і комбінований. Якщо ми беремо первинний цитологічний і негативний, ну тобто норма, жінка приходить на наступний раз через три роки.
Ого, тобто не кожного року, а через три роки.
Так, це, це максимум, який на сьогоднішній день при сучасних цитологічних тестах, а це має бути зазначено, ну, трошки таке, скажу, можливо, теж <laughs> не, не, неприємну реальність. Е, у нас прийняті е, стандарти і е, ну, принципи і стандарти скринінгу, про які ми зазначили, але не повністю це впроваджено і реалізовано на практичному рівні. У всьому світі, навіть у дуже низькозабезпечених країн, вимогою ВОЗ до цитологічного скринінгу є те, щоб він проводився з фарбуванням клітин за методом Папа Ніколау. Це, власне, той перший винайдений цитологічний тест, ПАП-тест, тому він називається ПАП, тому що це Папа Ніколау придумав це фарбування, і далі воно вже удосконалювалося. І саме, саме цим, не тою методикою, яка застосовувалася в Радянському Союзі. І застосовується, на жаль, досі в багатьох ем, державних лабораторіях України. Тому, якщо вже йти по шляху первинного ПАП-тесту, цитологічного скринінгу, це має бути ну, стандартизований за стандартизованою методикою Папа Ніколау, хоч традиційний, хоч то рідинний. От. І тоді ми можемо бути спокійні три роки.
З понеділка.